Ви знаєте, ми вводимо новий тренд. А знаєте на що? Зараз покажу. День, що ти робиш? Кутики заувалюю, щоб доріжка не повзала. ха отак от. от. Завалюємо кутики. Не вірите? Не вірите, що це новий тренд? Йдемте далі з нами. Юр, що ти робиш? У <путики> таке <згували> Щоб що? Щоб не закачувались. Бачите, вже намалювали, вже вирізали, заувалили. Тому обов'язково заритайтесь, будете в тренді. Тисячі людей вже це зробило. Ви наступні. Підписуйтесь, обов'язково будьте з нами. Потрібні бюджетні доріжки, подивіться, скільки їх. Бюджетних доріжок великих розмірів просто в нас їх тьма. Дарничанка потрібна, просто великий вибір різних ширин, нестандартних ширин також є. Гумо основа, будь ласочка, також є. Все є на великі, великі, великі розміри, маленькі, не ковзе, бюджетні варіанти. Будь-що є усе, звертайтесь, доставочка безкоштовна, кутики заувалимо. Все буде гуд. Слава Україні!